Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Щоденна зарядка в домашніх умовах принесе швидкі результати за умови систематичного виконання. Третя вправа для ранкової зарядки – віджимання. Віджимання вузьким хватом. Від класичних вони відрізняються тим, що під час самих віджимань лікті необхідно тримати максимально близько до корпусу. Зараз я покажу, як їх можна виконувати. Стаєте як на планку і опустили тіло, підняли. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Виконуйте такі віджимання, і ви максимально швидкими темпами пропрацюєте оцю проблемну зону. Додатково отримаєте рельєфні ручки. Підписуйтеся, ділюся виключно тим, що принесло результати для мене. До зустрічі! Приємного дня!